Всіх вітаю з А Т Б. Я в описі під відео в першому закріпленому коментарі залишу адресу, в якому саме А Т Б я роблю огляд. Роблю огляд акції на цей тиждень. Дивимось. Акція почалася десятого дванадцятого на таку ковбаску варену, ковбасний ряд куряча з м'яса птиці, розумний ві- вибір. Саме за оцю паличку ціна написана за оцю паличку тридцять п'ятдесят за триста грам, а коштувала п'ятдесят одну гривню. сорок відсотків знижка. Гарна ціна, до речі, за триста грам. Да, можна, мабуть, і в олів'є, да, таку ковбаску. Далі бачимо тут вироби фарширу, фаршеві, ковбасний ряд, розумний вибір. Це фаршеві вироби, я навіть не знаю, що це, типу ковбаски, ну якось фаршеві ви- вироби називаються. Ось такі вироби коштують тридцять сім дев'яносто, а коштували сорок чотири дев'яносто. Такі фаршові вироби. Далі акція бачимо на ковбас, на крильця курячі, своя лінія. Так, такі крильця. Тут вони, да, по-різному розфасовані. Е, За шістнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам, знижка двадцять чотири відсотки, коштували двадцять два двадцять сім. Оці крильця. Тут вони десь по триста грам розфасовані. Птиці копчено варені. А я думаю, щось не можу зрозуміти, чи копчені, чи варені. Це копчено варені крильця за шістнадцять дев'яносто дев'ять сто грам. Також акція з десятого дванадцятого. Бачите, м'ясна лавка, сосиски дитячі триста тридцять грам. Коштували дев'яносто п'ять, зараз вісімдесят гривень дев'яносто копійок. З карткою А Т Б сімдесят шість вісімдесят шість, ще дешевше. Акція на курочку своя лінія. Тут вона десь по кілограму йде. Копчено варена, також десять відсотків знижка, замість дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, сімнадцять шістдесят. Ще ось отака ковбаска, м'ясна лавка, тигриня, чотириста грам. Хтось казав, що вона смачна, оця тигриня, м'ясна лавка. Так, фаворит плюс. Е, дев'яносто вісім сімдесят коштувала саме оця паличка за чотириста грам, зараз вісімдесят три вісімдесят. Тут, ну, тут вказана ціна за паличку. Тут щось таке, як сало, бачу. М-м-м. Сало, своя лінія по-домашньому. А ну, м'яка шкурка. Я не знала, що у них сало продається. Сало по-домашньому. Ось таке сало. Ух ти, воно прям з м'ясом іде, з прослоєчкою. Е, дев'ятнадцять гривень, ну, за сто грам, сто дев'яносто за кілограм. Коштувала двадцять один вісімдесят сім, дванадцять відсотків знижка. На ходось оці такі слайси зі свинини. Е, тридцять дев'ять дев'яносто коштували сорок п'ять гривень. Е, Це знижка дванадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків знижка. Це у нас якось вон перезміш-, змішали. Буженіна, ось вона, оця буженіна, своя лінія традиційна. Коштувала тридцять п'ять дев'яносто, зараз тридцять гривень. А ось такі рум'яні Вкусняшки, <laughs> рум'яні вкусняшки. М'ясна фабрика «Фаворит Плюс», м'ясна лавка, бачите, дев'ятнадцять процентів знижка, нормально, да? За триста грам шістдесят один сімдесят, сімдесят шість дев'яносто коштували до цього. Докторські фірмові, бачу по акції. Докторські фірмові. Е, так, вони коштували сімдесят шість тридцять, також м'ясна лавка, «Фаворит Плюс», а зараз шістдесят чотири вісімдесят, п'ятнадцять процентів знижка. На ось ось такі мюнхенські ковбаски від Добров сімдесят три сорок, сто сорок грам. Тут всього дванадцять процентів знижечка. І ось дванадцять процентів знижка на таку ковбаску, ось оцю Добров варену, лікарську, тридцять дев'яносто дев'ять. Далі тут я все показала в цій стороні. І сюди переходимо. Тут у нас ось така ковбаска. Це у нас ковбаска тірольська, Добров також робить. сімнадцять процентів знижка. Коштувала сорок вісім двадцять шість, зараз тридцять дев'ять вісімдесят. І ось сосиски з сиром, сардельки з м'яса птиці дев'ятнадцять сорок, тридцять процентів знижка на оці сардельки. Вони коштували двадцять сім сімдесят чотири. І ось такі ще. Це Польща робить шість штук тут в упаковочці. двадцять процентів знижка. Класичні копчені, приготовлені на пару, сорок один дев'яносто. Приготовлені на пару. Тут знижка, дивіться, аж сорок процентів. Своя лінія губе-, губернська напівкопчена за чотириста двадцять грам, за ось цю паличку саме, за цілу паличку за чотириста тридцять грам сімдесят гривень п'ятдесят копійок, а коштувала сто сімнадцять, сорок процентів знижка. Далі, це виріб фарширований, розумний вибір, коштував вісімдесят вісім сімдесят, зараз сімдесят п'ять тридцять, ось оцей баварський. Тут чотириста тридцять грам. І ще такий виріб баварський, це такий же, мені здається, і це також своя лінія губернська. А тут тридцять вісім процентів знижка, салямі фінська, ось така салямі фінська, тут чотириста двадцять грам в цій паличці, була сто тридцять, зараз вісімдесят дев'яносто, дев'яносто, знижка тридцять вісім процентів. О, ще знижка на отаку ковбаску Добров, дивіться, любительська, двадцять п'ять сорок, аж тридцять процентів знижка, а коштувала тридцять шість тридцять. Нормальна ціна. Ця грудинка банкетна знову, по-моєму, вона ж і була в акції Глобина. дванадцять процентів знижка, сорок вісім сорок, тут сто двадцять грам за оцю упаковочку. Переходимо в наступний холодильник. Так, знижка сімнадцять процентів, кову, кабанос з біконом. Ну, ось такі кабаноси по сорок три п'ятдесят, тут шістдесят грам. І ось такі кабаноси висушені сто двадцять грам за сімдесят три шістдесят. А ось ковбаска Глобина, салямі італійська, дванадцять процентів знижка.
За п'ятдесят, п'ятдесят гривень десять копійок, а коштувало п'ятдесят сім двадцять сім. Буду більш великі знижки показувати вам. От сорок процентів знижка, це вже більш цікаво. Своя лінія губернаторська, сиров'ялина. Так вона виглядає смачно, губернаторська. Коштувала сорок вісім сімдесят сім за сто грам, зараз двадцять дев'ять гривень за сто грам. Деякі за паличку, деякі за сто грам. Також за сто грам м'ясна лавка, губер... а це така ж губернаторська. Салямі фует. О, фует. Ця смачна, колись коштувала п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят сім шістдесят за сто грам зараз коштує, а коштувала шістдесят дев'ять вісімдесят. І добров, знову таки, по-американськи сирокопчений бекон шістдесят один дев'яносто за сто двадцять грам. А тут ще добров шинко рубана. Ось така варена нарізка сорок один дев'яносто. І переходимо до риби. Там уже ковбаси так багато, я більші знижки вам показала, закрию. Так, дивимося, що тут цікавенько. сімнадцять процентів знижка. Так, оце я показувала, бачите, третього була акція. Тут деякі цінники вони як не поміняли, я не буду казати, бо ще вдруг вони закінчились. Якщо третього, от десятого кажу, дивіться, ікра, ікра мойви, солона, пробійна за сорок вісім дев'яносто сто грам, а коштувала сімдесят п'ять дев'яносто. Це тридцять п'ять процентів знижка за оцю ікру «Водний світ». І тут також мідії, м'ясо мідії, в олії своя лі-, лінія з прянощами. Ось оці мідії, ось оці мідії, бачите, в такій вони скляній баночці, двісті грам, там їх іде за п'ятдесят один дев'яносто, коштували сімдесят гривень, двадцять п'ять процентів знижка. Так, то що, те, що я пропускаю, там незрозуміло цінник, чи вони його не змінили, може воно продовжується, але я не буду ризикувати. Розказую і про нові акції. Те, що от почалось десятого, це зрозуміло. От сто вісімдесят грам, бачимо, сьомга слабосольона. Коштувала двісті п'ятдесят тридцять, зараз сто вісімдесят п'ятдесят, двадцять п'ять процентів знижка. Ага, також ось сьомга третього і ось така тринадцятого почалась акція на цю сьомгу. Вона коштувала норвеноця двісті дев'яносто, зараз сто дев'яносто дев'яносто. Тільки я не бачу, а двісті десять грам. Ух ти, вомер оцей. Ексклюзивна знижка, тільки з карткою А Т Б. Ну, я покажу, у мене нема картки А Т Б, але я люблю вомер. Вомер виглядає смачно. Цей вомер за сто грам тридцять гривень дев'яносто дев'ять, а коштував сорок два дев'ятнадцять. Ну, тільки ексклюзивно з карткою А Т Б. Ще на мойву ось у них знижка сім процентів, п'ятдесят сім шістдесят мойва.
Тут у нас дивимось акції з десятого на горбуша стейк з кибочками холодного копчення. Коштував сто двадцять п'ять, зараз сто дев'ять, знижка дванадцять процентів. І також ось такий, так прям виглядає класно, знаєте, як пофарбований рибкомпродукт. Лосось солен, солений, філе без, без шкіри сто дев'ятнадцять гривень за сто п'ятдесят грам, за сто п'ятдесят грам. І форель з кибочки, ось холодного копчення, форель також по акції була сто шістдесят вісім, зараз сто тридцять дев'ять за сто двадцять грам. Тут у нас і корка, отака водний світ, сто шістдесят грам, з, з ікрою мойви, з крабовим м'ясом, була п'ятдесят вісім, зараз тридцять сім, тридцять п'ять процентів знижка. Непогано. І переходимо до яєць. Дивіться, на яйця також є знижки. Яйця, ось такі яйця курячі. Хто в нас перший гатунок, я бачу, десять штук, це своя лінія. шість процентів знижка. Перша категорія написано. Були сімдесят чотири п'ятдесят, зараз шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, зараз ми їх порівняємо. Такі яйця, ну, не дуже видно, як, які вони. Ось іще такі є яйця. Це у нас також своя лінія, десять яєць. Це вже якийсь, ну, вищий сорт, сімдесят один тридцять, дев'ять процентів знижка, були сімдесят вісім дев'яносто. І ось таке полтавське яйце в такому зеленому пакуночку. Полтавське першої категорії, акція, шість процентів знижка, замість сімдесят чотири сімдесят, сімдесят гривень двадцять копійок на яйця. І ще в холодильничках подивимось, які акції. Так, отут зелений ці-, цінник на хінкалі з сулугуні сто сорок дев'ять гривень. Ну, ми пропускаємо, ми будемо дивитися ось такі цінники, бачимо. З десятого числа акція, двадцять п'ять процентів знижка, крабові палички, знову таки делюкс. Крабові палички делюкс. Де вони? Своя лінія, бачу, ось вони. Ага, виглядають так стильно, крабові палички делюкс. Ось такі крабові палички делюкс заморожені за п'ятсот грам, великий пакуночок дев'яносто три дев'яносто, а коштували сто двадцять п'ять гривень, це двадцять п'ять процентів знижка на ці делюкс. Також знижка, це з третього, не показую. Далі креветки, оце ексклюзивна знижка, знову таки для тих, хто має картку. За сімсот грам ось ці креветочки коштували двісті сорок дев'ять, а так сто вісімдесят сім сорок. Це у кого є картка А Т Б. Тут у нас з третього числа котлети рибні сімдесят сім сорок. Далі, от з десятого дивимось, скумбрія заморожена, Норвен оцієї торговельної марки. За сто грам ціна була двадцять п'ятдесят шість, зараз шістнадцять тридцять дев'ять, двадцять процентів знижка. Я хочу глянути, оскільки ж вона там розфасована.
вісімсот п'ятдесят грам, нормально, я ду-, думала навіть більше, ніж кілограм. шістнадцять тридцять дев'ять коштує така скумбрія Норвен. Акційна ціна. Тут у нас десятого печінка знатна курка. Дивіться, коштувала п'ятдесят три с-, е, гривні, а зараз сорок вісім сімдесят, всього дев'ять відсотків знижка. Ось на цю печіночку, вона тут розфасована по нуль п'ять. А, це ціна за нуль п'ять так і є, сорок вісім сімдесят за нуль п'ять, за пів кіло. Ось у цієї печінки знатна курка. Так, зрозуміло. Так, четвертина задня п'ять відсотків знижка. За сто грам, е, була вісім дев'яносто вісім, а зараз вісім сорок вісім, четвертина задня. І знижка також, е, за сто грам вказана. Курчата бройлери, е, були по п'ятнадцять дев'яносто три, м'ясо гомілки, а зараз дванадцять дев'яносто дев'ять. Ось оце м'ясо гомілки. М'ясо гомілки по дванадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять відсотків знижка. Нормальна така знижка, вісімнадцять відсотків на гомілочки. І крило. Ось далі йде крило, наша ряба, плечова частина охолоджена, дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштувало одинадцять шістдесят дев'ять, чотирнадцять відсотків знижка. Так, тут у нас далі, далі, далі бачимо філе курчат б-, бройлерів по шістнадцять гривень. Ось отаке філе, знатна курка, курчат бройлерів по шістнадцять гривень за сто грам, а було по дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, шістна-, дев'ятнадцять відсотків знижка. І ковбаски нямські. Нямські ось такі ковбаски. Нямські ковбаски, вершкове масло та трави. Цікаво, глобино, зроблено в Україні. десять відсотків знижка, були сто один, а зараз дев'яносто гривень. І дев'ять відсотків знижка на фарш глобино, курячий фарш глобино, бачите, дев'яносто гривень сімдесят вісім копійок за нуль п'ять в упаковочці. Ще на що тут знижечки? Це у нас третє. Так, тут я передивилась, тут майже все. Ось тільки ковбаски для гриля часникові дев'яносто три вісімдесят за сто грам. Це нова акція. Тут з третього і також на вершкове масло зараз вам ціни покажу. Акція тульчинка, е, суміш рослинно-молочна, коштувала вісімдесят два дев'яносто, зараз шістдесят вісім сорок за чотириста грам. сімдесят два і п'ять відсотка жирності, сімнадцять відсотків знижка. І маргарин «Своя лінія». Також маргарин «Своя лінія». Ось він п'ятсот грамовий, сімдесят два відсотки жирності, коштує сорок два вісімдесят, а з карткою сорок гривень.
Так, оцей маргарин, своя лінія. Ось такий вершковий особий, особливий, да? Вершковий особий. Своя лінія. Є двісті п'ятдесят, а є п'ятсот. Акція з-, е, саме на дві, на п'ятсот, а двісті п'ятдесят двадцять дев'ять шістдесят коштує. Тут двадцять два відсотки знижка. Ну, масло ціни вам показую. Злагода селянська дев'яносто сім дев'яносто за сто вісімдесят грам. Злагода. Я не знаю, тут у них є товар... А, це без лактози просто. Масло Комо без лактози. А, я не бачила ось таке Комо без лактози, до речі. дев'яносто п'ять дев'яносто за сто вісімдесят грам. Безлактозне селянське. Так що от будете знати, що в Комо є безлактозне масло. Масло ферма бутербродне. Масло ферми бутербродне за сто вісімдесят грам дев'яносто один дев'яносто. От масло своя лінія, до речі, сімдесят вісім дев'яносто. Нормальна ціна. сімдесят вісім дев'яносто, це ось масло своя лінія, сімдесят, сімдесят два і шість процента жирності. І масло своя лінія солодковершкове вісімдесят два, ось бачите, процента жирності, екстра вісімдесят шість п'ятдесят. Білоцерковське масло, ось таке, селянське масло, сімдесят два і шість процента жирності, коштує вісімдесят дев'ять дев'яносто. А ще ось, дивіться, у них такий великий пакуночок, чотириста грам. чотириста грам це масло йде за сто сімдесят одну гривню. Ось отаке чотириста грам, масло солодковершкове, сімдесят два відсотки. Так, а хт-, вироблено, виготовлення місце Дніпро робить ось таке масло. Так, а ну, яготинське ще скільки коштує, сто одну гривню. І дивіться, знову суміш тульчинка, не солона акція, знижка двадцять п'ять відсотків. Коштувала сорок шість дев'яносто, зараз тридцять п'ять двадцять. Ось отака тульчинка. Ось оце сто вісімдесят грам, рослинно-вершкова тульчинка коштує тридцять п'ять двадцять, а коштувала сорок шість дев'яносто. Ну так, морозиво я вам показувати не буду. Тут на морозиво якісь акції. Так, на морозиво. На морозиво багато акцій. Я була в АТБ в торгівельному центрі «Меркурій» в Одесі. Це великий магазин АТБ, такий новенький, він мені дуже подобається. Тут завжди чисто, охайно і, ну, приємно знаходитись. Я адресу залишу в першому коментарі обов'язково. Також покажу ось акція, дивіться, на такі величезні фігурні вироби. Ну, по типу чіпси, але це не чіпси, такі як кільця. сто п'ятдесят грам, щоб вам було видно, коштували тридцять шість, зараз тридцять гривень. І ось іще такі зі смаком, е, сиру, глазу, глазуровані, не глазуровані, зі смаком сиру. тридцять гривень за сто п'ятдесят грам. Попкорн по шістнадцять гривень з різними смаками. З сиром, з карамелью, ух ти, з цибулею, зі сметаною ніколи такий попкорн не куштувала. Був по дев'ятнадцять, зараз по шістнадцять гривень, по дев'яносто грам. Саме акційні, кажу вам, позиції. І ось акція, наприклад, бачимо, Асті.
Вино ігристе Рокобаро двісті тридцять п'ять дев'яносто, двадцять три відсотки знижка, а коштувало триста дев'ять. Так, оце Рокобаро. Не написано, хто це, яка країна, виробник. Все-таки цікаво мені. Зараз скажу. Підприємство, яке при... виробник. Ага. Іспанія, я так поніма-, розумію. Ну, мені здається, так, а ні, Італія. Все-таки Італія, ух ти. Італія, італійський цей Асті двісті тридцять п'ять гривень. Також тут сік томатний по сорок три гривні, акція чотирнадцять відсотків знижка за літровий, да, літрова тут упаковочка, а коштувала п'ятдесят гривень. Нектар я вам показувала. І ось тут новорічні такі мілка є, дивіться. Ух ти, мілка, такі яйця, шоколад в шоколаді. <laughs> Виглядає смачно. Цукерки, кульки, мілка. Е, коштували сто двадцять одну гривню дев'яносто копійок, а зараз вісімдесят чотири п'ятдесят за дев'яносто грам. Це, мені здається, якісь вони імпортні, да? Молоко заклеєно. Ага. А, це вир-, Німеччина виробник. вісімдесят чотири п'ятдесят коштують. Ну, тут все я вам просто так ціни покажу, немає акцій. Акція є на отакий подарунковий на-, набір Smarties, Smarties Santa, кондитерські вироби. Ось такий Smarties коштує сто чотирнадцять гривень, а коштував сто тридцять п'ять. Ну, і на цьому я буду закінчувати все-таки свій огляд. Це все, от такі ще чаї, у них є своя лінія, ніколи не бачила. сорок три тридцять з ярличком. Такі чаї по п'ятдесят грам, двадцять п'ять грам. Різні, бачите, смаки по сорок три гривні. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока!